Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, справа така. Я думав ще. Коротше, там, де я працюю, коло лікарні є недалеко піцерія. Маленька міні-піцерія. Називається ось така грубка. І я думав, я дуже хотів піцу там замовити для відео, щоб поїсти. Та. І ніяк не доходили руки до цього. І на кінець, вже сьогодні я такий думаю, все, сьогодні зранку йду і купую піцу. І так як хотів ще пригостити батьків, щоб ми наїлися цілею піцу, я купив дві піци. Тобто одна піца 140 гривень коштує. Я от записав, переписав, як вона тут називається, всі ці інгредієнти. Барбекю м'ясна за 140 взяв і взяв дві. То заплатив 280, та, 280 гривень за дві піци, та. Тому такі справи, дружні. Зараз у нас буде супер крутий мукбанг, тому ну, зразу можете тиснути лайк і приємного вам перегляду. А я поїхав їсти. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти на мукбанг. Коротше, грубка на дровах, барбекю, м'ясна піца, di carne, томати, пелаті, моцарелла, курка, шинка, салямі, соус, барбі. Барбі, ага, Барбі. Соус барбекю, к'ю, к'ю. Та, ось така класна піца. Фотографуйте, пишіть, як вам. Ми пішли розігрівати її. Та. Коротше, сталося там одне. Коротше, пішов розігрівати. Так. Ай, не так зробив, вже всралося. Так, буде монтаж, їбаний в рот, блять. Ненавижу монтажі. Так. Треба мені на паузу не ставити. Я поставив на паузу і цим я програв. Ось так виглядає піца. Я пішов розігрівати. Так. Там стакан взагалі заважає. Добре, зараз з'їмо, не знаю, як там з прем'єрою. Буде, напевно, прем'єра. Часу не так багато, але я постараюся вкластися в час, так. 3:50. То не є 3:50. Ну що ж, чекаємо, поки розігріється піца, і ми можемо приступати до її поїдання. Так. Ось такі дружні справи. А я вам ще раз наголошую, можете поставити лайк, бо буде супер-мега смачно мені. Так, ось такий мукбанг буде. Я спеціально підписав інгредієнти, так що ось такі от справи.
Так. Ой-ой-ой, твою мать, нічого, я вам влаштую приколи. Мені, ну програв, програв, сам винуватий, що програв не ту кнопку. Я просто думав, нажму на ту кнопку. Я не нажав на ту кнопку, яку треба було. Я хотів нажати play, а воно нажало, хуй знати, пойме, що воно нажало. І не то зберегло. І воно зберегло то відео. А воно мало продовжити зйомку, воно зберегло. І наново знімай, і монтуй потім після цього. Блять, як я це люблю, звичайно. Я хочу. Все, заклали в коробку, нам її не потрібно. Все, а тепер піца. Так. Ось така піца. Ось видно вам, ось така піца. Супер-супер унікальна, найсмачніша піца. Так, ми будемо замовляти, можливо, кожних вихідних я буду замовляти піцу. З цієї групки, та. Щоб ми файно поїли, та. На відео їли, та. Поїхали. Дуже смачно. Угу. Чітко. Головне, щоб було чітко там. Ой. Ну, поставлю, напевно, 10 із 10, смачно. <coughs> Наступний кусочок. Так. Угу. Тут у нас є моцарела. Курка шинка. Обожнюю.
Монетизація щось стала, було 1490 90 чимось, тепер зупинилося. Не хоче на 500 набратися. Ну, може, пізніше набереться. Яка добра. Дуже смачно. Чекайте, чайник гарячий. Якусь би чаю я зробив. А, є ще тут трохи чаю. Нормас. Ну. Нормас, є чай, є чай. Давайте окремо перереагуємо це все. Цю всю смакоту. Так, це у нас тут шинка. Напевно, так, шинка. Так, подивимось. Це у нас, здається, це, коротше, шинка. Поїхали. Шинка 8. Далі у нас йде моцарела. Ось ці сири, це моцарела. Моцарела також 8. Салямі я бачу. Салямі. Ось салямі. Угу. Дальше соус. Салямі 8, я може не сказав оцінку. Салямі 8. Ну, чекайте, точно 8. Чекайте. Ось салямі.
Ні, салямі тут 9, так. Тепер томати. Це є томати. Томати на 8, тісто. Тісто на 10, бо дуже смачно. Угу. Це на дровах. Це на дровах. Ну, в принципі, все. Дуже смачно. Їмо наступний кусок. Ось. Така класна піца. Якщо ти не тупіца, їж піцу. Таке дурне придумав. Їмо з чаєм. Ми їли з вами недавно піцу, але то було домашнє. Це вже така з піцерії, та. Якщо ви хочете, кажу, щоб ми постійно, на постійній основі десь кожному тижні їли піцу, пишіть в коментарях, і ми будемо звідси замовляти з грубки, так. Піцерію для вас. Ось їмо. Обожнюю.
Дуже смачно. Тут реально 10 балів, дуже смачно. Вау. Супер. Дивіться, така ситуація. Я вчора мав завантажити всього один ролик і показати Kinder Cats. Ну, то, що я вчора купив Kinder. Але я забув, я сказав, в кінці відео покажу і забув. І мусив знімати другий ролик. Я думав, що я його змонтую, успію. Вчора на 15:25 я не встиг. Ну, 15:25 зараз я маю ці устигнути поєднати. Я, коротше, не встиг. І загрузив два ролика. І ну, там, де ми вчора їли марципан, ви прокоментували, а то не прокоментували. Ну, там тільки два коментарі. Я не знаю, будете коментувати, не будете, не знаю. Це таке. А в нас з вами остання піца. Я купив мамі з татом, мама були задоволені, що я їм купив. І я тепер доїдаю з вами останню цю класну піцу.
Смачно. Це так якби не соус, а варення. Барбекю. Класне тісто. За 140 гривень супер поїв. І цього головне є, що їсти. Не то, що ми взяли заправки майже 200 гривень, той бургер, чізбургер, і там нема що їсти. Ми його з з'їли, а це хоч є що поїсти <clears throat> за 140. Угу. Так що не треба ніякі франківськими кататися. Просто тут у себе замовив піцу і супер. Останній шматочок. Я хочу запити. Знаєте, завжди буду купувати піцу. <coughs> Ще після застуди. Писати назву їхню, яку купив, і написати на пачці. Щоб знати, яку ми вже з'їли, яку ще треба їсти. Ну, там, звичайно, ціни. Ну, я кажу, все дасть ваші коментарі. Якщо хочете, щоб я, ну, не знаю, чи кожного тижня, ну дуже часто, ну, часто купував піцу, напишіть. Так, я хочу реакції на інші піци там. Або давай реакції на інші піци, так, від групки, та. І мені, ну, ви це дасте зрозуміти, що треба продовжити далі їсти з вами нові піци, які вони приготують. А на цьому все. Мене звати Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Сподобалось, тисни лайк. Пиши коментарі, найголовніше. Якщо чекаєш нові піци, напиши та. І на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, йоу! <clears throat> Поїли супер. Поїли дружні супер. Супер-пупер, труляля. І коротко я хотів показати, що на завтра вас чекає на ранок. Бо то завтра 7:27 ми знімаємо джумі-джумі, оце таке.
От завтра я це вип'ю. Це буде коротка реакція, зато сьогодні довго. Та, добре, на цьому все. Тепер вже точно. Всім пока-пока. Бувайте. Поїли супер.